Розмітка у вигляді нанесеного жовтого зигзагу наноситься на пунктах зупинки громадського транспорту, тобто на зупинках автобусів, тролейбусів і маршрутних таксі. Водіям інших транспортних засобів заборонено зупинятися як на самих зупинках громадського транспорту, так і ближче тридцяти метрів до них з кожного боку. Мова йде не лише про зупинку, скажімо, для висадки пасажира, але й також про паркування транспортних засобів. Тут цього робити не можна. Інколи буває ситуація, коли водій зупиняється, ну, на хвилиночку висадити пасажира. Він порушує правила, майте на увазі. Але якщо він зупиниться для висадки пасажира, а той пасажир ще й не дуже спішить виходити, він ще й буде створювати явні перешкоди для курсування громадського транспорту. Але обов'язково можна побачити в реальних умовах, коли хтось знайдеться, хто не дотримується правил. Це шкода.